Гарний день, щастя, здоров'я. Тобто наслідки після стихійного лиха. На Івана Купайла було дуже сильний шквал з великим градом. І в саду дуже багато відламало гілок, оббило плодів, побило плодів. От. І вже дивлячись ревізію, висновок робив, а чого ж воно так? І тут на деякі речі я хотів би звернути увагу. Коли формувався штамб цього дерева, то тут був вроді би як конкурент. Бокові сформувалися, мені не хватало першого яруса сім-вісім скелетних гілок. Тут залишилося чотири. Але з них три були під тупим углом, а один був під дуже гострим кутом. Тобто в місці, коли ми бачимо, вверху не бужило прирощено до основи стовбура. От чорне ви бачите? Тобто чи через рік, чи через три, чи через п'ять, чи через десять. При якомусь великому навантаженні, коли буде врожайність, воно би все одно відламало. Тобто не треба було мені зарити, що в мене не було скелетних гілок, треба було все-таки обрізати його і вище під тупим углом сформувати, туди з нього закласти необхідну скелетну гілку. В результаті все одно відламалося, прийдеться його обрізати, жалко вже різати, воно ну, то, то заросте, але все одно буде сильно рана. От, і на те буде неприємно дивитися, і треба буде, щоб це дерево е, восстановити, прийдеться прикласти до нього за три-чотири роки, щоб воно було нормальну форму. Тобто особливо звертаємо увагу при закладенні ярусів, щоб гострого кута не було. Якщо є гострий кут, обрізайте вище чи нижче, щоб воно дало боковий. Особливо то важливо, коли ми формуємо перший ярус чи другий. Тому, коли закладається ярус, обично верхні бруньки вони йдуть під гострим кутом, а нижні гілки під тупим углом. Тому я закладаю приблизно дванадцять, не менше бруньок, десь дванадцять тринадцять, з, таку, з, на, з наміром, щоб коли вони розпустяться, верхні будуть під гострим кутом, я їх відріжу, а нижні будуть під тупим кутом, я з них сформірую основні скелетні гілки. Туди вони ніколи не будуть відламуватись. На що я хотів особливо звернути увагу. І ми обдивимося ще декілька варіантів, і ви побачите результат підтвердженими фотами, то, про що ми сьогодні розмовляємо або розсуджуємо.
Продовжуючи відео «Обережна вилка», я би хотів би ще раз наголосити, що закладення крони – це досить відповідальний, надзвичайно відповідальний такий момент, на який не можна в поспішки, не можна так безрозсудливо. Тому що горіха ми плануємо садити найближчих вісімдесят років. Тобто, щоб хватило нам, нашим дітям і ще внукам привіт передали. І от за цей період можуть бути різні погодні, стихійні от, катаклізми, можуть бути шквали, гради, шторми, вітри. І дуже важливо, щоб дерево не зламало верха, щоб якщо ламало, то тільки часть гілки. Но щоб основний стовбур, основний стовбур був закладений вірно, правильно. Тобто він должен приземкувати під тупим е, кутом, е, должен бути такий шарообразний, без гострих, е, таких, е, без гострих е, кутів. От. І от одне із дерев я от показую на тому, що закладений перший ярус був, гілок почти не було, і вони закладились. Тобто дерево з чотирьох скелетних гілок. Я обично практикую сім-вісім скелетних гілок по одного ярусу. Якщо ж за один ярус скільки гілок неможливо, тоді робимо два яруса, допустимо, три чи п'ять першому, і туди через метр двадцять чи метр шістдесят, другий ярус ще там три чи п'ять гілок, щоб загалом було вісім скелетних гілок. І ось я формірував на даному горіхові, це сіянець, сіянець селекції Вебус, це селекція Щепотя, хороший тонкокорій. От, в нього було чотири скелетних гілок, які я із тих скелетних гілок робив ще по дві скелетних гілок. Таким чином, виходить, за перший раз не заклалося, я не хотів його піднімати вверх, і ще тих скелетних гілок робив ще по дві гілки. І ось після шквала на Івана Купайла крону розламалося, і в мене залишилося тільки дві гілки. І вже як його встановити, от внизу сильно прийдеться зрізати, пускати на молодий поріз, тобто потирали як, як мінімум два-три роки для того, щоб зробити нормальний з нього стовбур. Тобто на закладення таким, такі помилки, які я зробив, не повторяйте. Вчитеся, будьте мудрими людьми і вчіться на помилках і на грошах чужих людей.